Це Анні. Вона вже кілька тижнів користується новим інструментом для самодогляду – частотною матою Dr. Stone Pro від Casada. Це дійсно її вразило. Сьогодні вона показує, чому вона так захоплена цим.
Я із задоволенням використовую її для йоги або просто щоб розслабитися після напруженого дня. Мата поєднує в собі лікувальні камені з інфрачервоним теплом, магнітною терапією та частотами. Звучить спочатку дуже технічно, але ефект відчутний. Що мене дійсно захоплює. Мата містить турмалін, обсидіан, аметист і жадеїт. Кожен з цих каменів має свою унікальну енергію. Турмалін діє як детоксикант і покращує кровообіг. Обсидіан допомагає позбутися негативних думок. Аметист приносить справжній спокій у голову, а жадеїт підтримує регенерацію клітин. Завдяки інфрачервоному теплу я розслабляюся набагато глибше, ніж при звичайному теплі. Воно проникає прямо в м'язи. І найкраще, мата також має пульсуюче магнітне поле. Це терапія ПЕМФ, яка може зменшувати біль і навіть підтримувати імунну систему. Тут є різні режими, які можна налаштувати. Я часто налаштовую її на резонанс Шумана. Це частота нашої землі. Це дає мені відчуття заземленості, як своєрідне перезавантаження для тіла і розуму. І що я дійсно помітив, я краще сплю, спокійніший і маю більше зосередженості. Для мене це стало справжнім ритуалом. Якщо у вас зараз багато стресу, ви погано спите або просто хочете щось зробити для себе, спробуйте це. Я ніколи не думав, що килимок може так багато змінити.